Дев'ятниця до стрітання Господнє. Молимося за ваші намірення, за перемогу нашій Україні, за воїнів. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благи душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсяч, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісуса, Царю, на божественному престолі, сидячого і всесвітні славому володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне детяко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятko Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне детятko Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне, Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсяч, і на віки вічні. Амінь. Величаємо тебе, Дитятко Ісуса, Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітнє славому володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене, детяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне, детятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене, детятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне, детяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене, детяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне, дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсяч, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого і Ісисвітні, слава володіння Твоє. О Божествене дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. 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 Обожасте Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О божане дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О божестве нетку Ісуса, спаси і помилуй нас. О божество не Ісуса, спаси і помилуй нас. О божество не Ісуса, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо тебе, дитятку Ісуса, Царю, на божественному престолі сидячого і всесвітні славами володіння Твоє. О божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. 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 О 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 Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітні, славому володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісуса, поспаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. Обожастве дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О божестве дитяко Ісуса, спаси і помилуй нас. Обожаствено дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. Обожаствено дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. нас. Відкрий, О Боже серце моє, нехай увійде до нього Христос Цар слави. Цараві віків єдиному Богу, хай буде честь і слава во віки вічні. Амінь. О святе, дитятко Ісуса, що посилаєш числення, благодаті для тих, які призивають Твоє ім'я, зверни Твої очі на всіх, які припадають до Твого святого образу, і вислухай наші молитви. Тобі віддаємо усі наші потреби які довіряємо Твоєму святому серцю. Простягни нам Твої симогучі руки і даруй нам численні ласки та благодаті, благослови нас наших дітей і родини, освячуючи взаємною любов'ю, потість засмучене і просяти грішників, світлом Твоєї благодаті, Вибив усіх нас від будь-якого смутку та недолі, що взиває до Твоєї помочі та заступництва. Перебувай постійно з нами і освячуй, то охороняй. Даруй нам маленькі царі багатства Твого милосердя і Твого миру для цілого світу, і постійно зберігай нас у Твоїй опіці та Божій благодаті на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений підлону Твого. Бо тебе родила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і час, і на віки вічні. Амінь.